I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna
Друзі, погода у Харкові дуже мінлива. Ще ввечері лежав сніг, а сьогодні вже плюсова температура, плюс три, плюс чотири градуси в день. А зранку було мінус два. Сніг швидко розтанув. І, до речі, сьогодні вранці йшов сильний дощ. Навіть у лісі, де я сьогодні прогулювався, снігу вже зовсім немає. У Харкові, як завжди, сніг випаде, кілька днів полежить, потім температура піднімається і все починається спочатку – слякоть та грязь. А як було раніше? Згадайте дитинство, друзі. Морозець, мінус п'ятнадцять або навіть мінус двадцять градусів. Сніг по коліна. Нам тоді було приблизно вісім-десять років. Санки, гірки, грудень, канікули. Як же це було прекрасно. А зараз бігаєш по лікарях, лікуєшся, щось болить, щось непокоїть, постійно якісь клопоти. Ось таке воно, доросле життя. У дитинстві всі кричали «Хочу стати дорослим». А коли виростаєш, мрієш повернутися назад, у ті безтурботні роки. Тоді за тебе хвилювалися батьки, мама та тато. Зараз мама все ще хвилюється, дякую їй за це. Але те, що було, вже не повернеш. І все ж, ті спогади гріють душу. Бережіть своїх близьких і цінуйте кожен момент. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Сьогодні я їздив до центру Ем Ер Те, щоб зробити знімки, які мені рекомендував мій лікар. У підсумку все без змін, ні краще, ні гірше. Часто запитують, скільки це коштує. Повторюся, запис на Ем Ер Те я чекав три тижні. Один відділ коштує тисяча сімсот гривень. Приїхав, оплатив послугу, перейшов у друге приміщення, де почекав близько десяти хвилин. Мене запросили, зробили Ем Ер Те і вже за годину мені зателефонували, щоб повідомити, що результати готові. До речі, плівку видали одразу після процедури. Треба зачекати було десять хвилин, а розшифровку готують від однієї до трьох годин. Я попросив, щоб мене набрали, коли все буде готово, і зачекав у машині.
Мушу сказати, цей центр мені дуже подобається. Вони навіть дзвонять напередодні, щоб підтвердити ваш візит. Це приємно, адже є центри, де про вас навіть не згадують. Один раз влітку потрапив у такий. Ніхто навіть не зателефонував, усе доводилося уточнювати самому. Ось так, друзі, поділився з вами своїм досвідом. Це те, чим я займався сьогодні і звідки зараз повертаюся. Сподіваюся, ця інформація буде корисною для вас. Бережіть себе. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Друзі, зараз хочу заїхати в сад Шевченка. Як завжди, взяти каву, прогулятися парком, насолодитися атмосферою, потім трохи проїдуся по вулиці Сумській, заїду до Нікольського, там також трохи прогуляюся, подивлюся, що продають і які ціни на речі. Поїхали далі зі мною, друзі. До речі, друзі, мене часто запитують, а де ж люди у Харкові? Пояснюю, зараз одинадцята година ранку, середа. Люди працюють, зайняті своїми справами. До того ж, я намагаюся не знімати перехожих. Це просто некультурно. Звісно, люди іноді з'являються у кадрі, але мої відео більше про Харків, його вулиці та красу. До речі, днями я підготую для вас нове відео про свою вечірню прогулянку Харковом. Цього разу я зняв чудові інсталяції, які були увімкнені, і виглядало це дуже ефектно. Запрошую вас у суботу завітати на канал, щоб подивитися це відео. Сподіваюся, воно вам сподобається. До речі, друзі, для тих, хто дуже хоче побачити людей у моїх відео, у суботньому випуску їх буде багато. Я підготував для вас прогулянку, де можна насолодитися вечірнім містом та побачити чимало людей. Не пропустіть! А зараз ходімо, трохи пройдемося садом Шевченка, насолодимося тишею парку та красою навколо.
Ну що, друзі, справи зробив, які планував сьогодні зранку зробити. Зараз заїхав на Майдан Свободи, в сад Шевченка, взяв собі кави і вирішив трохи пройтися, прогулятися садом. Ходімо, трохи пройдемося.
Людей зараз дуже мало, але сьогодні ж робочий тиждень, середа, якось так.
У саду Шевченка справді дуже гарно та затишно. Тут завжди підтримується чистота і порядок, а за станом парку постійно слідкують. Навіть увечері комунальні служби, які прибирають сад, працюють до пізнього вечора. Велике їм спасибі за це. Як ви можете бачити, все навколо надзвичайно чисто та охайно. До речі, в телеграм-чаті я почитав, що хтось написав петицію про встановлення пам'ятника нашим комунальним службам. Щоб ця петиція була прийнята на розгляд у міськраду, потрібно зібрати п'ять тисяч підписів. Сподіваюся, що ці п'ять тисяч підписів зберуться дуже швидко.
Звісно, Харків – це місто з багатою історією, і як в багатьох містах є різні етапи розвитку. Але важливо розуміти, що Харків завжди був і залишається містом, яке прагне до прогресу і розвитку. Тут активно будуються нові мікрорайони, сучасні будинки, розвивається інфраструктура. Водночас ми не забуваємо про історію будівель, які є частиною нашої архітектурної спадщини. Харків – це місто, яке поєднує в собі старовинну і сучасність, і його архітектура справді вражає своєю красою і різноманітністю. Люди, які живуть у Харкові, це його душа. Вони працюють, розвиваються і вкладають свої сили в те, щоб місто ставало кращим і комфортним для всіх.
До речі, для тих, хто пише, що Харків ніколи не був Бандерштатом, хочу сказати, у Харкові завжди розмовляли українською і російською мовами. Так було історично. І зараз, я думаю, це приблизно п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Я намагаюсь спілкуватися українською зі своїми друзями, які говорять російською. Так, я знаю ще небагато українських слів, але вчуся і намагаюся використовувати їх у розмові. Сподіваюся, що з часом буде краще розуміти та говорити українською. Якщо хтось скаже, треба було в школі вчитися, то мушу пояснити, усе життя в Харкові ми розмовляли російською мовою. В садочку, в школі, в магазинах, в технікуму, інституті. Це був побут. І так жили багато людей. Навіть у школі українська мова та література займала дві години, а російська – три або навіть більше. Але час змінюється. Тепер, гуляючи нашим прекрасним Харковом, я звертаю увагу, якою мовою розмовляють люди. Хтось говорить російською, хтось українською.
І це нормально. Я не помічав, щоб у Харкові когось витісняли через мову. Якщо хочеш говорити українською, розмовляй. Якщо хочеш говорити російською, теж розмовляй. Харків залишається відкритим і багатогранним містом, де кожен має право спілкуватися так, як йому комфортно. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter.
Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео.
Toss me the ball, I'm a really big hitter.
Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ним з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.